Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталя Демедюк. І сьогодні в нашій студії гість Роман Філюк, власник арт-кав'ярні «Fusion». Привіт, Романе.
Вітаю, Наталю.
Я дуже рада бачити тебе в цій студії і як власника кав'ярні, який знає толк в хорошій каві, про це ми поговоримо, але ще, крім того, як ідейного натхненника і такого молодого ініціативного чоловіка, хто задумав зробити в Рівному не тільки цікаву затишну кав'ярню, але ще й організувати навколо неї такий певний арт-простір, що навіть зазначено на вивісці, так, в рекламі зовнішньої кав'ярні. І ви до Дня художника організували вже такий перший вернісаж в Рівному художній, я маю на увазі перший організований вашою кав'ярнею «Fusion». І зібрали таку чималу кількість митців на метр квадратний, де було представлено дуже багато робіт, було багато представлено різних виробів наших рівненських майстрів, і про це ми поговоримо. Але, зрештою, все починається завжди з ідеї. І, власне, арт-кав'ярню «Fusion» ми в Рівному бачимо не так давно, буквально віднедавна. І розкажіть про народження від ідеї до реалізації.
Ну, по-перше, вітаю наших глядачів, слухачів. О, на рахунок ідеї реалізації, о, скажімо так, в-, ну, це не те, що виношувалося там роками, місяцями, буквально, можна сказати, навіть і спонтанно ця ідея народилася, бо, ну, першочерговий задум це був відкрити власне кав'ярню, але не хотілося відкривати просто чергову кав'ярню, яких у нас в місті досить багато, ну, і багато кав'ярень, які, власне, і готують теж досить хороший класний продукт, хочеться завжди виділятися.
Не хотілося загубитися, так?
Так, так, тому що, ну, я думаю, ви самі бачите по місту, ходите, гуляєте, буквально там то кіоск, то приміщення, то будочка якась невелика, таке подібне. Власне, хочеться виділятися, хочеться, щоб звертали увагу люди, і воно кидалося в очі, і, власне, не тільки, е, щоб воно, скажімо так, носило якийсь сугубо такий комерційний, е, е, характер, так, <laughs> власне.
Характер.
І хотілося зробити щось і цікаве для міста, і, власне, от ідея арт-простору, ну, арт-кав'ярні, як уже всі <laughs> її називають, вона Ну, буквально народилося там, можливо, в- за місяць, можливо, навіть і менше. Е, Дуже довго думали, підбирали, який концепт ми б хотіли тут реалізувати, тому що все-таки арт-простір, воно, знаєте, ну, різні характери носить, дуже широке поняття.
Широке поняття, та
Е, Ну, зрозуміло, що на галерейний формат ми ніяк е, не могли замахнутися, бо, ну, не дозволяють площі і, відповідно, не хочеться забирати нічий хліб, <laughs> як то кажеться. Відповідно, ми все-таки вирішили реалізувати щось таке більш компактне, більш таке, е, скажімо, ну, не те, що е, сімейне, але якби таке більш е, простіше, зрозуміліше, е, наближеніше до, е, так, доступніше як і до рядового споживача, ну, відвідувача, гостя, так і е, для людей, які е, не тільки, е, маю на увазі, е, ну, обрали цей фах е, художника, митця як по профілю, а так само і люди, які просто е, це роблять для душі, для себе.
доступніше, та
І якби в цьому, ну, я надіюсь, нам трошки вдалося <laughs> реалізувати цей формат, запросити і е, с- митців.
принаймні це був старт.
Так, це с- саме старт, і, відповідно, нам вдалося залучити, ну, досить немалу кількість митців, е, і з художньої школи до нас долучилися, і, е, ну, навіть були двоє просто бажаючі, які до нас підійшли е, познайомитися, і вже далі ми розговорилися, і вже тут зайшло е, слово за слово, о, а ми там малюємо, а ми е, пишемо, точніше, <laughs> а ми там виставляємо.
Тобто до Дня художника це все дійство, це було задумано, це не випадково, це з розрахунку, що якраз ось в День художника ви презентували кав'ярню «Fusion» як той простір, де вдало поєднується смачна кава і твори мистецтва.
Звісно, звісно. Ну і е, теж, ну, забігаючи, можливо, наперед, чому, власне, е, кав'ярня, арт-простір, ну, е, чому Fusion?
Чому, власне, «Fusion»?
Ну, взагалі, Fusion – це, е, якщо так вдаватися більше в пояснення, які нам дає там Google, Wikipedia, це якби так дослівний переклад, е, злиття, поєднання. І, власне, е, якщо вже вдаватися в самі стилі, тобто, ну, Fusion – це також напрямок, як є і в архітектурі, так само і в мистецтві, і навіть кухня є Fusion, тобто це поєднання непоєднуваного. Тобто якісь конкретні деталі, е, наприклад, ну, можуть поєднуватися абсолютно різні стилі, різні е, елементи, там, наприклад, ну, якщо ми говоримо про, а, ну, не архітектуру, а саме дизайн інтер'єру, то е, може поєднатися якийсь, наприклад, е, старий такий е, стілець, е, там ледь не вікторіанської епохи, і абсолютно новий свіженький стіл, який е, зроблений з дерева, залитий епоксидною смолою, такі от зараз є, роблять. Ну, у нас, до речі, в кав'ярні.
Тобто передбачає все одно процес експериментальний.
По- Звісно, це все експерименти, це все поєднання непоєднуваного, щоб воно в загальному утворило цільну таку цікаву картину, тому що якщо от кожен елемент розглядати окремо, ну, воно все дуже-дуже різне абсолютно. Але от якраз Fusion – це про те, щоб е, його все об'єднати, і воно виглядало монолітно. Тобто,
Е, Я від себе додам, що відвідувачі, крім того, що в День художника могли придбати картини, подивитись картини, долучитися з картинами, а ще вони мали чудову нагоду оцінити, чи, як то кажуть, зацінити каву в кав'ярні «Fusion», а, яку ви безпосередньо готуєте. І я вже так підслуховувала, бо теж заходила відгуки, що, а, кажуть, кава смачна, але в Рівному, як ви вже самі сказали, є місця, де теж можна випити смачну каву. А в чому секрет вашої кави? Кожен, а, хто на цьому розуміється, має, а, якусь свою таку кавову традицію, якщо можна так сказати.
Ну, кавова традиція, називається це кавова культура, звісно. Багато хто у нас в Рівному є, е, прихильники і так само, о, поширю-, ну, не поширювачі, <laughs> вірніше, скажімо так, е, популяриза-, е, популяризовують кавову культуру, у-, яка у нас є в Україні. Вона активно розвивається і, ну, як такого секрету прям немає взагалі. Тут все важливо для хорошої кави – це, по-перше, продукт, який використовується, саме кавове зерно, о, тобто якісне кавове зерно, в першу чергу ще те, яке не, те, яке тільки потрапляє до обсмажчика.
А що важливо для хорошої кави? Якісне.
І вже далі обсмажчик – це та людина, яка, по суті, доводить кавове зерно до того стану, ну, обсмажує його таким чином, щоб ми отримали в чашці досить крутий, класний, е, і смаковий, е, досвід, і естетичний, <laughs> якщо так можна сказати, в цьому плані теж. Відповідно, дуже важливо це саме, е, робота з вагами. Тобто це рецепти. О, все повинно бути чітко. Тобто налаштовується рецепт кави. Тобто, якщо у нас, наприклад, ми готуємо еспресо, там у нас вихід, е, там, до тридцяти мілілітрів, до тридцяти грам, то, відповідно, ми повинні керуватися не просто от ми взяли, засипали там якусь на око кількість, е, кави, <laughs> вставили його, і воно там якось зварилося. Ні, має бути, е, співвідношення, ну, зазвичай це там один до двох готують. Тобто, ну, саме таке просте, о, умовно, з яким легше всього працювати, і більшість, е, ну, більшість кав'ярень так і працюють. Тобто один до двох. Якщо ми беремо там десять грам меленої кави, то у нас не повинно вийти там сорок або п'ятдесят грам. У нас умовно двадцять.
Відчувається, що ви знаєте <laughs> на цю тему багато інформації.
Ну, <laughs> звісно, звісно.
А ви продовжуєте навчатися, але разом з тим уже і маєте досвід роботи, причому в різних містах. От, е, які міста допомогли здобути, знову ж таки, цей досвід, які міста надихали навіть на ту ідею, яку ви реалізуєте зараз?
Ну, якщо говорити про сугубо каву, то таке, то починав я тут, в Рівному, е, працював досить недовго, потім почався так званий, ну, точніше, не так званий, давно нам знайомий ковід.
Перший локдаун, тобто все це діло у нас хлопнулося на місяця чотири, і вирішив.
Та ми пам'ятаємо це порожнє місто.
Так, так, взагалі нічого не було, все, ну, місто вимерло, <laughs> всі сиділи по домам. І вже як почались потепління, ну і, власне, тоді ці послабшення розпочалися, ну, я вирішив просто переїхати в Київ на деякий час, бо, ну, от, власне, вже не вистачало ні, ну, не генерувалось ніяких нових ідей, ніякого о, особливо цікавого чогось в голову не приходило. Потрібно було міняти обстановку, міняти картинку. Власне, вирішив переїхати в Київ пожити, пожив два роки, власне, і думаю, чому б не продовжити те, чим я займався в Рівному. Ну, досить невеликий досвід я тоді отримав. Це буквально місяць <laughs> пройшов, і воно все це позакривалося. Та. Тобто приїхав в Київ, працював, ну, спочатку в таких менш відомих закладах, скажімо так, ну, можливо, навіть, можна сказати, простіше заклади, тобто такі локальні, які знаходяться в якомусь конкретному районі. Ну, Київ у нас великий, які там знають в межах конкретної вулиці або двору. І вже далі поступово-поступово почав підбиратися вже в більш відоміші заклади. Ну, з останніх, яких працював, це така мережа «Київська та кава», це досить, досить потужна мережа українська. І, ну, хоч у них і п'ять кав'ярень, я маю на увазі потужна в плані підходу саме до продукту, до кави, і не тільки кави, дуже крута.
До організації в цілому, так?
Звісно, організація і сама кухня теж у них досить-досить потужна. І всі люди, які на той момент працювали, з якими я працював, ну, це, по суті, був такий, ну, світоч кавової індустрії України, тобто це і національні чемпіони теж працювали. Ну, для тих, хто не знає, також по <laughs> в каві проводяться різні чемпіонати, тобто чемпіонати бариста, це для того, щоб бариста самі піднімали свою кваліфікацію, і так само це теж допомагає розвиватися культурі, поширювати цю культуру. Тобто є національні чемпіонати в кожній країні, і переможці національних чемпіонатів виступають на чемпіонатах світу. Тобто ці чемпіонати світу от, за критеріями є, існує така організація СКА, Specialty Coffee Association, тобто це організація, яка, власне, цим всім опікується, все це розвиває.
А за якими критеріями тоді оцінюють?
І, власне, критерії, які вона визначає, це, ну, якщо ми говоримо конкретно про бариста, тому що є різні там дисципліни. Тобто, ну, як в будь-якому виді спорту, різні дисципліни, тобто це може бути і кавова класика, і кава-алкоголь, тобто алкогольні коктейлі на основі кави готуються, чемпіонати серед обсмажчиків, тобто обсмажчики презентують своє кавове зерно і, ну, так само журі все це оцінює. Ну, які там конкретно критерії, вони досить Ну, якщо п-, запаритися, пошукати їх можна знайти, але, е, щоб, скажімо так, не вдаватися <laughs> тут в подробиці для рядового слухача, критерії досить, досить високі і досить строгі. Тобто все це, та, тут, е,
Цікава, глибока тема. Насправді, навіть для себе можна почитати, пошукати в інтернеті інформацію, дослідити, бо приємно, що Україна і в цьому напрямку так тримає
ну, до речі, у нас досить-досить сильний, е, бариста, в принципі, і так, конкурентні, і я навіть скажу, що якщо порівняти з Європи і там найближчими сусідами, там Польщею, Угорщиною, то у нас досить-досить високий рівень, і, ну, якщо навіть оцінювати в ц-, в цілому заклади, е, харчування і кав'ярні в тому числі, тобто і підходи до роботи, і принципи роботи, ну, вони значно вищі, і якість теж значно вища.
конкурентні, можемо сказати, так? Але після великого міста ви все одно повернулись до Рівного, і в дискусії якось говорили, що от місто Рівне, воно з одного боку таке специфічне, але воно дуже творче. Хтось називає його столицею фотографів, тут багато є художників, які працюють. Воно, можливо, не таке туристичне, але насправді в місті Рівному зосереджено дуже багато творчих і дієвих людей. І якось ви сказали, що хотіли б, щоб арт-простору в місті стало більше. Це якби один з таких керунків, так, на що ви звертали увагу, коли створювали саме арт-простір кав'ярні Fusion?
Ну, і, е, я мав на увазі, що я мав, ну, точніше, щоб у нас з'явилося місце зустрічей, в першу чергу, тому що, от, власне, поспілкувавшись з нашими митцями, які до нас долучились на вернісаж, як і, е, ті, хто виставлялися, так і гості, які до нас заходили, то всі як один говорили, що дійсно досить мало у нас місця, де можна, е, знаєте, в спокійній, е, атмосфері посидіти, поспілкуватися. І, власне, хотілося б, щоб це було таке місце, де люди зустрічаються, відпочивали, і під час цього відпочинку в цих людей народжувалися якісь більші ідеї, тому що, ну, не можуть ідеї весь час народжуватися в якомусь такому постійному русі, постійному робочому процесі, потрібен відпочинок. І натхнення, воно так само приходить під час відпочинку, і якісь ідеї, спонтанні в тому числі, вони теж приходять і за чашкою кави, і, е, просто навіть, е, по-, прийшовши, по-, посидівши.
Ось я вас слухаю і думаю, спочатку була кава, да?
Так.
А потім була ідея.
<laughs> Так.
Ось, і я знаю, що після такого старту ви, це не один, не одиночний захід, що відбувся на День художника.
Звісно, звісно.
Ви плануєте, щоправда, такий старт відбувся вже в жовтні, середина жовтня, попереду прохолодний такий період, але ж в ньому теж будуть сонячні дні, і, наскільки мені відомо, ви плануєте їх теж не витрачати даремно.
Звісно, звісно. Сон-, кожен сонячний день – це для нас, ем, можливість організувати чергову виставку, черговий вернісаж. Тому ми за цим дуже пильно слідкуємо, всі прогноз погоди <laughs> моніторимо, постійно оновлюємо, дивимося. О, сонячний день, і ще й два підряд, все. Плануємо, будемо організовувати.
Тому ми так плавно підійшли вже до частини, яким ви бачите майбутнє або перспективу, знову ж таки, план розвитку арт-кав'ярні «Fusion», зокрема, цей мистецький простір, яким би ви хотіли його бачити?
Ну, мені хотілося б бачити і залучати не тільки митців образотворчого мистецтва, а також на майбутнє хотілося б і долучати, можливо, якихось і музикантів, і поетів, і письменників. Тобто, я розумію, місця не так багато, але якийсь там невеликий читацький вечір можна було б організувати на людей п'ятнадцять спокійно, в, в хорошій класній атмосфері.
Ви вже пробували, поміщаються все.
Так, зібрали масовочку, <laughs> подивилися. Так.
З тих площин, які розміщені зовні, це доволі зручна частина міста, оскільки це центр, серце нашого Рівного практично. І я навіть ще пам'ятаю, саме в районі першої аптеки, як тоді вона називалася, колись було дуже багато зустрічей, коли не було мобільних і був орієнтир перша аптека.
Так, так.
А, та, і зрештою в Рівному було раніше, були такі місця, куди можна було будь-яку пору доби, навіть ну, не в будь-яку, але там зранку, в обід, в день прийти, обов'язково когось зустріти з митців, з фотографів, з медійників. Ось, і я так розумію, що ось ви в тому такому гарному куточку.
Так, ми стараємося організувати таке от саме місце, звісно. І теж, забігаючи наперед, ну, точніше, не забігаючи наперед, ви питали на рахунок планів, то хочеться вже, ну, на більш теплий сезон, тобто весна, літо, організувати такий стаціонарний майданчик, щоб постійно там були і митці, і постійно місце для них виставили, ну, тобто ці стелажі, які ми підготували, триноги, тобто, щоб воно...
Так. Ось про технічну сторону для митців, які ось зараз нас, можливо, слухають, дивляться, і в них з'явилася ідея теж підійти, поцікавитись.
Так.
А, давайте нагадаємо адресу, куди можна підходити.
Майдан Незалежності п'ять, так, Ярні Fusion.
Майдан Незалежності п'ять, арт-кав'ярня «Fusion», Роман Філюк, і зі своїми ідеями або творами можна підходити. І для вас уже там і готова технічна база, це спеціальні стенди, так?
Стенди, так, і триноги теж, для більш, звісно, парасольки
Парасольки, якщо ви переживаєте, щоб дощик не намочив ваші вироби, вони там теж є.
теж є.
Що стосується, там я бачила і лавки, і стільці, стільці, столики на вулиці, де можна пити кав'ярню.
Теж все, все підготовлено, все для, для митців, все буде, де посидіти, де, за чим посидіти. <laughs> Все є.
І я знаю, що крім того всього, про що ми вже а, сьогодні поговорили, ви ще плануєте, можливо, а, всередині кав'ярні зміні експозиції.
Звісно, звісно. Плануємо і зміні експозиції, так само запрошуємо митців до кооперації, до Ну, є можливість залишати у нас роботи під реалізацію, тобто це все не проблема абсолютно. Єдине, що це, мабуть, ну, не дуже масштабні роботи, там не, не метр, не два, <laughs> тобто таке більш компактніше, простіше.
Виходячи з розуміння все-таки об'єму, так?
Так, звісно, розміру самого приміщення, так.
Які ще смаколики є у вашій кав'ярні? Бо за каву ми вже говорили, але я знаю, що ви намагаєтесь зробити асортимент, е, і для тих людей, хто любить солоденьке і любить посмакувати тістечками, і для тих, хто, можливо, не п'є кави, але любить чай, і навіть для тих, хто хочуть, е, якось на швидкоруч перекусити. Тобто ось сам асортимент, ви навіть в цьому плані намагаєтесь бути оригінальними.
Ну, так, ми стараємося в цьому плані. Звісно, асортимент дуже широкий і він постійно змінюється. У нас немає такого, що, от, допустимо, вибрали конкретний асортимент, там п'ять-шість видів тістечок, і все, і ми їх якби гнемо їхню лінію, так, тобто незмінні абсолютно, ні.
І вони незмінні.
Ми постійно, ми підлаштовуємось під аудиторію, збираємо відгуки так само. Ну, є люди, які, точніше, є десерти, які людям більше подобаються, звісно, їх буде більше. Є десерти, які менше людям подобаються. Ну, звісно, ми не будемо переконувати і заставляти людей, ось тільки це є, або це, або нічого. <laughs> Тобто в такому плані ми працюємо. Є у нас так само власна кухня, ну, вона не там на приміщенні знаходиться, вона для нас працює на доставку, тобто у нас можна і поїсти, і сендвічі, і салати, і боули, це все у нас є. Так само і що стосується напоїв, то це не тільки єдиною кавою, так само є і чаї, є і, ну, вже, можливо, не сезон, але так, є прохолодні напої, бутильовані напої, такі там комбуча, яка, ну, яку вже всі знають, там в представленні вона не потребує.
Прохолодні напої, та
Тобто є так само теж і цікаві, ну, привозні напої, такі як, наприклад, як ламате. У нас такий досить цікавий напій на основі чаю мате, він тонізуючий, кофеїновмісний, але в нього немає такого, ну, скажімо, умовно, побічної реакції, як є от в кофеїну, яка є в каві, тобто, що воно от працює як вибух. От випили, наприклад, той самий еспресо, у вас воно миттєво так привело, <laughs> підбадьорило, так, і так одразу і попустило.
підбадьорило.
Ні, воно більш плавніше, рівномірніше і, відповідно, довший ефект, і, і смачніше, <laughs> можливо, для когось, бо не всі люблять пити, особливо еспресо.
Я так зрозуміла, що у вас можна не тільки пити каву, а ще й консультуватись щодо напоїв.
Тобто, ну, звісно, звісно, <laughs> так і працюємо, так і так само і навчаємо свій персонал теж, бо будь-які питання.
До речі, кілька слів, а, за команду, оскільки я знаю, що ви і, м, так відповідно до своїх ідей і до своїх бачень підбираєте тих людей, а, які починають формувати Я кажу, починають, бо я впевнена, що команда буде ставати більшою.
М, Звісно, звісно.
А, команду арт-кав'ярні Fusion, е, і вже навіть є сторіночка в Інстаграмі, так що можете, хто користується Інста, шукати, підписуватись і слідкувати за усіма новинками кав'ярні Fusion. Про команду буквально кілька слів.
Ну, команда у нас ще не така велика, як хотілося б. Працюю наразі там я, моя дівчина Яна, вона ж і веде е, мережі е, Fusion е, в Інстаграмі. Ну, сподіваюся, Facebook теж у нас з'явиться, теж досить потрібна штука. І теж колеги, по яких я долучаю, так би мовити, у, у вільні дні, коли вони <laughs> мають час долучитися.
Хороше місце у вас ще тому, наскільки мені відомо, що навіть серед тих художників, е, які в День художника вийшли з картинами, а, були навіть такі, хто почав займатися мистецтвом не дуже давно, але в той день, е, в людей були навіть перші продажі, і, як на мене, це дуже символічно і дуже гарний початок. Тому я щиро вас вітаю з реалізацією такої ідеї. Я бажаю, щоб ця ідея успішно розвивалась, адже я, в тому числі як митець, а, теж буду заходити до вас на каву, і я думаю, що бо дякую.
Дякую. Чекаємо вас з нетерпінням, завжди вам раді.
І я думаю, що в центрі міста хотілося б, аби, а, ця ідея набула якоїсь такої, знаєте, постійності і традиції, е, щоб справді це було місце зустрічі, е, місце для виставок, місце для спілкування, місце для, а, такого культурного проведення часу і обміну навіть інформацією, ідеями, думками. І на завершення нашого ефіру у нас так традиційно, е, є така теж у нас своя традиція, це кілька слів для наших глядачів і слухачів, усіх, хто нас дивиться і слухає.
Мгм.
Я ж тим часом вам нагадаю, щоб ви не забували підписуватись на наш ютуб-канал RIVNE LIVE і аудіоверсію нашої програми слухайте також в ефірі Радіо RESPECT. Пане Романе, прошу.
Шановні глядачі, шановні слухачі, слухайте, дивіться радіо RESPECT і заходьте до нас на каву в нашу кав'ярню «Арт-простір Fusion». І також принагідно запрошую всіх митців відвідати наш арт-простір, наш вернісаж і долучатися.
А, Дякую, Романе, за розмову. Теж бажаю успіху, е, щоб ідея ожила.
Дякую вам.
І нагадаю, що з нами сьогодні спілкувався Роман Філюк, власник арт-кав'ярні «Fusion». І я, ваша ведуча Наталя Демедюк. Підтримуємо українське, підтримуємо ідеї, які спрямовані на популяризацію українського мистецтва, а також віримо в перемогу і в те, що все буде добре. Побачимось і почуємось.